Як Соня вчилася читати. За тиждень Іван Іванович знову обклеїв кімнату новими шпалерами, тільки ж чистими та нецікавими. Але тепер Соня знала, що десь за ними гудуть бджоли та стрекочуть коники, співають птахи та шумить море. У квартирі Івана Івановича зберігалось дуже багато книг. Дванадцять чи вісімнадцять, чи навіть сто. Сто – це така цифра, до якої навіть Іван Іванович рідко долічує, а Соня вміла тільки до десяти. І чого припадають пилом, подумала одного дня Соня і попросила хазяїна навчити її читати. Гаразд, погодився Іван Іванович. Та спершу ти повинна вивчити всі букви. В абетці їх тридцять три. І так далі. Зрозуміло? Ав! Вигукнула собачка Соня. Ав, бав, гав, дав, ев. Хух, видихнув Іван Іванович, коли Соня нарешті вивчила всі букви правильно. А тепер, мовив він, спробуємо читати. Яке слово ми вивчимо першим? Сосиски, запропонувала Соня. Слово сосиски складається з семи букв. С, О, С, И, С, К, И. Виходить сосиски. А великі сосиски чи маленькі? Запитала Соня. Це не важливо, відповів хазяїн. Повтори, сосиски. Сосиски, повторила Соня і подумала. Як же це не важливо? Навіть дуже важливо. А ось слово слон, показав Іван Іванович, складається з чотирьох букв С, Л, О, Н. Виходить слон. С, Л, О, Н, повторила Соня і зміркувала. Отже, великі. Якщо слон всього з чотирьох букв, а сосиски з семи, просто гігантські. Соня спробувала уявити сосиски з семи букв, та їй забракло уяви. А ось кішка, продовжував Іван Іванович, складається з п'яти букв К, І, Ш, К, А. Повтори. Нісенітниця, обурилась собачка Соня. Де ж це бачено, щоб кішка була більша від слона?
Не кішка більше від слона, а слово кішка більше від слова слон, пояснив хазяїн. Значить, це неправильні слова, сказала Соня. Якщо в кішці п'ять букв, то в слонові має бути принаймні п'ятдесят п'ять. Як це? Здивувався Іван Іванович. А так, пояснила Соня. Сло, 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 сло. Досить, перелякано закричав Іван Іванович. Хоча слова й були неправильними, незабаром Соня навчилася читати їх цілком правильно. І одного слова тільки не хотіла читати Соня. Кішка. Соня читала замість нього ав-ав-ав.